Під час форуму обговорювали актуальні питання, пов'язані з рівнем благополуччя сім'ї в Україні, впливом різних сфер сучасного життя на виховання та навчання дітей.
Нас интересует э, то, что сегодня происходит с нашими детьми в школе, э, даже в детском садике, э, в высшем учебном заведении.
Авторитет і роль вчителя впливає на якість навчального процесу, зазначає Юрій Вінніченко. Турбує батьківський комітет і статеве виховання молоді та інформаційна безпека дітей. Учасники форуму наголошують, що з наймолодшого віку на свідомість малюка впливають і мультфільми, і казки. Тому, аби уникнути наслідків інформаційної війни, батьки повинні про неї знати.
Я православный человек. Я не удивлю, если я э, посоветую прежде всего молитву. Молитву о себе прежде всего и о детях. Второе. Изучать те э, книги, которые существуют по информационной войне. Они разные. Только зная методы и цели конечные, мы можем уйти от этого.
Громадська організація «Батьківський комітет» у Харкові існує більше десяти років. Досвід налагодженого спілкування між батьками та педагогами і юристами є також у Києві. У Житомирі «Батьківський форум» лише зароджується.
Пришел сюда, потому что я отец троих детей. Ну, у меня, правда, дети еще маленькие, но им предстоит вот сейчас идти в школы. И поэтому хотелось бы что-то изменить, чтобы дети пришли, получили воспитание достойное, достойное образование.
Проведений захід засвідчив, що «Батьківський форум» – це можливість для педагогів відчути підтримку батьків і спільно досягати поставленої мети.
Головне нам спільно виробити стратегію і тактику по навчально- навчально-виховної роботи для того, щоб ми могли враховувати і готувати дитину до життя в суспільстві, яке швидко змінюється.